Коли я побачив це оголошення про оренду цієї квартири, я подумав, що це просто везіння. Дешево, ну не в центрі, але з гарним з'єднанням, 5-хвилинна хода до зупинки, тиша навколо і ніхто не зазирає у вікна. Ну хіба це не чудово? Чому би ні? Моє попереднє житло, мені там просто не подобалося. Не знаю, було доволі важко. Переїзд був рішенням, що довго назрівало. Ну а тепер усе склалося саме собою. Рішення було тільки одне – однозначно переїзд. До речі, моя дівчина ще залишалася у батьків. Вона мала довчитися семестр. Її батьки вирішили, що вона приїде трохи пізніше. Ну, вже коли я все облаштую і все таке. Хоча я наполягав, щоб вона одразу переїхала до мене. Але батьки є батьки. Новий район здавався мені і справді якимось новим. Мені просто подобалася нова атмосфера, навіть незважаючи на однакові сірі п'ятиповерхівки з облупленими фасадами, і ржавими балконами і чорними, ніби випаленими під'їздами. Хоча деякі будинки були доволі непоганими. Біля будинку росли дерева, які схилялися до землі, наче від утоми. Моя нова квартира була на третьому поверсі. Зайшовши, я відразу відчув стару підлогу, що скрипіла майже при кожному кроці. Вікна виходили просто на дитячий майданчик. Проте всередині було тепло, і в перші дні я відчував справжній спокій. Згодом до мене переїхала й дівчина. Сталося це швидше, ніж планувалося. Мені все ж таки вдалося поговорити з її батьками. Вона також забрала з собою свою кішку, Боню. І ось саме про цю кішку і піде мова далі. Перший час ми жили спокійно. Ключове слово «ми» з дівчиною.
А от кішці тут не сподобалося з перших же годин перебування. Я не знаю, чому вона поводилася надміру неспокійно. Якось увечері я виходжу в коридор і бачу, як кішка просто шипить. А ось тільки шипіла вона не на мене, а чомусь на двері, на вхідні двері. Тут хочу згадати одну важливу деталь. Поряд з нами на поверсі посередині була квартира. Ми ще не встигли як слід познайомитися з усіма сусідами, але вже декого знали і навіть спілкувалися досить добре. Так ось саме з тієї квартири почали доноситися якісь дуже неприємні звуки. Якось ми вже збиралися лягати спати, як раптом чуємо удар. Ще один, глухий, але дуже сильний. Я спочатку не зрозумів, а потім збагнув, що це чути з сусідньої квартири, з-за стінки. Чую, б'ється посуд, а потім крики. Ми прислухалися. Якийсь п'яний чоловік бив жінку, а вона кричала і проклинала його. Такого, звісно, ми не очікували. Очевидно, це наркомани або алкоголіки. Тієї ночі я не міг заснути. Довго дивився то в стелю, то в телефон, і ось уже, здавалося, почав засинати, і тут знову чую звуки. З під'їзду. Чую, як на поверсі хтось відчиняє двері і кидає щось скляне просто на сходову клітку. Потім чую, щось розбилося. Знову крики. Але настільки пронизливі, що мені аж моторошно стало. Моя дівчина миттєво прокинулася. Вона з розгубленим поглядом подивилася на мене і одразу запитала: «Це з сусідньої квартири?» «Не знаю, схоже на те», – відповів я, прислухаючись до звуків. Хтось бігав по сходах, бив посуд. І тут вже я наважився глянути у вічко, що ж там відбувається. Тільки-но встав, іду до коридору, і раптом удар у двері. Настільки сильний, що я подумав, ніби зараз у мене люстра впаде. Думаю, ти що, бляха, щось поплутав, може? Якого біса? На емоціях різко відчиняю двері. Виглядаю на сходовий майданчик, а там темно і порожньо. Його освітлювало тільки світло з мого коридору, коли я відкрив вхідні двері. Звуки ніби в одну мить зникли. А я злий думаю, ну і куди ж це ви всі поділися, бляха? Давайте вже розбиратися, що відбувається. Підходжу до тієї квартири. Старі обшарпані двері, фарба взагалі відпадає. У під'їзді тиша. І що найцікавіше, з тієї квартири також. Мертва тиша. Я постояв трохи біля дверей та думаю, ну-ну, гаразд. Ранок покаже, що вечір не скаже. Думаю, вже зранку буде видно.
Я наступного дня на роботі якось і забув про цей інцидент. Затримався трохи, та ще й автобус прогавив. Думаю, буває. Повернувся додому вже пізно. Відчиняю двері і розумію, що мене ніхто не зустрічає. Думаю, вона вже що, спить там? Як виявилося, не спить. Заходжу до її кімнати, а вона сидить у кутку ліжка, затуливши рота рукою, і прямо ридає. Очі перелякані. Я від такої картини взагалі втратив здатність говорити. Що сталося, моя зірочка? Чому ти плачеш? Я боюся. Та що трапилось? Я не знаю, до нас півгодини тому ломився цей чи ті з сусідньої квартири. В якому сенсі ломився? Я на кухні стояла, готувала тобі. Одночасно мила посуд. Як раптом чую, знову за стіною починаються крики. Та цього разу такі, що аж мороз по шкірі пішов. Знову розбитий посуд, удари, просто якась каша зі звуків. Я в ступорі стою, слухаю, вода з крана тече, потім чую, у під'їзді відчиняються двері, і хтось знову вибігає на сходову клітку і різко починає бити в наші двері. Так сильно, що мені аж погано стало. Я стою, слухаю це. Б'є з усієї сили і волає на весь під'їзд. Ану відчиняй, сука, ти помийка дешева. Я тебе вб'ю, бляха. І таким грубим, страшним голосом. Я так злякалася, сльози самі потекли. Ти б тільки почув його голос і ці удари. Він хвилин 15 безперервно лупив, кричав, що вб'є. Я вимкнула кран, взяла телефон і навшпиньки пішла до кімнати. Сіла і почала викликати поліцію. На той момент звуки вже припинилися. Я почула, як цей, чи хто б там не був, зайшов до тієї сусідньої квартири і дуже голосно зачинив за собою двері. І тиша. Я одразу ж приклала вухо до стіни, а там повна тиша, розумієш? Ні кроків, ні звуків, ні найменших ознак присутності когось всередині. Взагалі нічого. Поліція ось має приїхати. Я дуже уважно слухав її і вже уявляв, як я вивалю тому дурневі щелепу. Я обійняв її і заспокоїв. Але ні я, ні вона не могли навіть уявити, що там насправді коїться. Відразу після цього хтось постукав у наші двері. Я вже впевнено з люттю всередині пішов зустрічати несподіваного гостя. Але, як ви вже здогадались, це була поліція. Я щойно підійшов до дверей та одразу почув їх. Відчинив двері. Перед нами стояли четверо кремезних поліцейських. Ми одразу все обговорили. Вони вислухали мою дівчину та заповнили якісь папери. Один із них у підсумку сказав: «Ну що, ходімо, зараз усе з'ясуємо». Ми вийшли у під'їзд і підійшли до тієї квартири. Довго стукали. Поліцейські вже і самі кричати почали. Ну, що робити? Вирішили ламати двері.
І ось тут і починається найстрашніше. Я досі не можу зрозуміти, як таке взагалі можливо у нашому світі. Двері вибили. Нас зустріла дуже стара квартира. Світла ніде не було. Довелося світити ліхтариками. Першими зайшли поліцейські, а потім і я. Моя дівчина залишилась у під'їзді ще з двома копами. Ми обійшли всю квартиру, і, чорт забирай, нічого і нікого там не знайшли. Квартира виглядала так, ніби в ній ніхто не жив щонайменше років 10, їй богу. Порожньо, нікого. Навіть меблів майже не було. Вона і справді виглядала покинутою. Поліцейські в повному здивуванні ще раз перепитали мою дівчину, а тоді всі як один кажуть: ви можете пояснити, що у вас тут відбувається? Сюди неодноразово вже викликали наряд, і кожного разу одне й те саме. Скільки вже можна? Як виявилося, ця квартира вже 5 років як стоїть порожня. Я коли це почув, у мене серце мало не зупинилося. Про дівчину я взагалі мовчу. Сусідка мені потім розповіла, що раніше там жила родина. Ну як родина? Чоловік свою дружину так бив, що вона стала інвалідом. Це жах просто. Вона навіть ходити не могла сама, а він якось спився до смерті і помер. А вона залишилась там, замкнена, одна. Померла від голоду і зневоднення. Дуже страшна смерть. Ну він так її побив, що вона не те що рухатися, та навіть говорити не могла, мабуть. Померла просто посеред коридору. І дізналася про це лише тоді, коли їхні тіла почали поїдати комахи. На весь під'їзд стояв жахливий сморід. Ну а потім приїжджала поліція, слідчі, довго все розбирали. Шуму було на цілий місяць, потім двері замкнули. І ось так вона і стоїть до сьогодні. Ми, звісно, одразу ж переїхали. Буквально наступного дня. Дівчина навідріз відмовилася тут залишатися, а я ще довго не міг усвідомити, що це все сталося насправді. Якось усе надто швидко, дивно, незрозуміло. Але мене це так вразило, що досі страшно. А знаєте чому? Бо при огляді тієї квартири в ту ніч поліцейські справді знайшли вм'ятини від ударів на наших вхідних дверях. Але як таке взагалі можливо? Хто їх зробив? Хто це біса шумів? Кого ми, чорт забирай, там чули? Не знаю. Це просто жах. До речі, щодо кішки, не переймайтесь. Вона навіть тижня тут не витримала. Ми відвезли її до батьків, і з нею все гаразд. На відміну від нас і нашої психіки після пережитого жаху. Я не вірю, що це справді сталося. Просто скажіть мені, будь ласка, як таке взагалі можливо?